Слава Україні! Продовжуємо цикл здоров'я і довголіття. Для життя необхідне повітря. Я вже казала, що без повітря людина не може жити декілька хвилин, і мозок відмирає. І з'єднання кисню з глюкозою, що приходить із їжею, забезпечує організм енергією. Таким чином, дихання – найважливіший процес, без якого немає життя. Но ви скажете, а дихати, воно ж так, людина народжується і вже дихає. А ви подивіться, як люди дихають. Правильно ли? Дихання може бути поверхневим і глибоким. І навіть можна побачити, якщо глибоке дихання, то рух у місці живота відчувається. Легені займають майже всю площину грудної порожнини. І дуже важливо, щоб всі легені приймали участь. А коли поверхневе дихання, то людині не вистачає кисню, і вона стає млявою, і не всі знижується імунітет. Я не буду розповідати про все. Мені за шість хвилин блогу я хочу розповісти про наші наработки, які, по-перше, можуть запобігти ковіду, легше вилікувати ковід. Тобто дихання, при якому всі частини легень задіяні. То є єдина функція в організмі, якою ви можете керувати. Ви не можете серцю сказати повільніше, повільніше, зупинись. Ви не можете шлунку щось приказати. А з диханням ви можете затримати дихання. І це, це впливає на вашу і нервову систему, і багато чого в одному блоці цього не скажеш. Можете прискорити дихання, тобто ви керуєте диханням. І оце керування диханням я хочу показати у блоці. І зараз я вам покажу, але мені здається, що краще я розповім. Наші легені займають всю частину нашої грудної клітини. Вони мають дуже велику площину. А дихаємо ми поверхнево. І там не задіяні клітини дихання. А легені не мають своєї м'язової системи. І вони рухаються за ребрами. І я зараз вам розповім про вправу, яка допомагає нам збільшити ефективність дихання.
Яким чином? Ми рухаємо руками, робимо різні рухи, і за цими рухами йде наша, наша легені. Так, ми робимо палки, потім ви побачите, палки і робимо вдих через ніс глибокий-глибокий, і потім повільно, повільно видихаємо і перебираємо палку до самого низу. І це на видиху. Потім внизу палки ми знову робимо вже в такому положенні, робимо в іншому положенні вдих, і потім повільно-повільно піднімаємося. І оце, ця вправа допомагає розвиненню легень, підвищенню опору організму до різних негараздів, зміцненню імунітету. І по затримці дихання можна казати про ефективність. І про насичення крові киснем теж можна судити про ефективність цієї вправи. Ви бачите, зараз вона робить рух, розтягає легені ребрами і на видохі, на видохі повільно, повільно, десь. А зараз в другому положенні робить. Так, займатися своїм здоров'ям обов'язково кожен день. Рухатись треба кожен день, так як їсти, спати і рухатись. І один з найкращих моїх учнів, Толя, робить це. І він е, зараз вже, спочатку він, сім років тому ми почали клуб «Активне довголіття». І зараз він все знає і виконує, кожен день займається. І, і я дам йому слово, він просто розкаже по покращенню його дихальної функції, дякуючи цим заняттям. Так, когда ты начинал заниматься, какие у тебя были задержки дыхания?
Ну, початок це ще було рік, років сім назад, то затримка була десь було чотири, п'ять, максимум шість. А тепер шістнадцять-двадцять. Це постійне тренування, постійна нагрузка, рівномірна, але постійно треба цим займатися.
Толя не тільки мій найкращий учень, він мій замісник. Я від'їжджаю на змагання і знаю, що все буде в порядку. Він проводить заняття, все знає, вміє. І зараз я хочу зупинитись на чому. Я боліла ковідом. І я відмовилась їхати до лікарні. тридцять дев'ять і п'ять було, перші три дні дуже важко було, ніяких ліків я не приймала. Робила вправи, Лимон, імбір, мед. Через, на четвертий день я вже вийшла на вулицю. На п'ятий день я вже майже була здорова. Тобто, дякуючи заняттям, мій імунітет здолав хворобу. І я разом з ним. А тепер я, як завжди, закінчую свій блог запрошенням. Кожен четвер о десятій годині підходьте на кияни, запрошення для киян. Підходьте на Русанівці, навпроти кластера Краків, збирається група. Перше йде кардіореспіраторне тренування, а потім йдемо в зал, там більше нагрузка на хребет. У наступному блоці я покажу вплив на дихальних вправ на кровоутворення. Ця методика була розроблена мною ще в дисертації, коли я працювала з космонавтами, а потім я приміняла її з прип'ятськими хворими, зі спортсменами. І зараз клуб «Активне довголіття» користується нею також. Ну а зараз всім бажаю здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І пам'ятайте, що здоров'я саме не приходить. Амосов сказав, лікар лікує хвороби, но здоровим людина робить себе сама. Разом до здоров'я! Слава Україні! До перемоги!